Як залишитись незлобивим в оточенні злих людей? Один чоловік прийшов до старця і, побачивши його крайню незлобивість, попросив. Каже: ти такий мудрий, ти завжди в гарному настрої, ніколи не злишся. Допоможи й мені бути таким. Старець погодився і попросив чоловіка принести йому картоплю і прозорий пакет. Якщо ти на когось розсердишся, затаїш образу, сказав учитель, то візьми цю картоплю, на-, напиши на ній ім'я людини, з якою стався конфлікт, і поклади цю картоплю в пакет. Той здивовано каже: і це все? Ні, відповів старець, ти повинен завжди цей пакет носити з собою. І щоразу, коли на когось образишся, додавати в нього нову картоплю. Чоловік погодився. Минув якийсь час, його пакет наповнився багатьма картоплинами і став вже досить важким. Його дуже незручно було завжди носити з собою. До того ж, та картопля, що він поклав на самому початку, почала псуватися. Вона вкрилася слизьким, бридким нальотом, деяка проросла, деяка почала гнити і видавати різкий неприємний запах. Тоді чоловік прийшов до старця і каже: це вже неможливо носити з собою. По-перше, пакет занадто важкий, а по-друге, картопля зі-, зіпсувалася, страшно смердить. Запропонуй щось, що-небудь інше. Але старець каже, те саме відбувається і в людей у душі. Просто ми це відразу не помічаємо. Вчинки перетворюються на звички, звички на характер, який породжує смердючі пороки. Я дав тобі можливість пос-, поспостерігати весь цей процес збоку. Тепер щоразу, коли ти вирішиш образитися або навпаки образити когось, подумай, чи потрібен тобі цей смердючий тягар.